Неглибокий сигнал на поверхні. Щось схоже на монету, кругле. Потрем трошки. Нічого з нею не станеться. Ага, зрозуміло. Я вже знаю, хто це. Що це за жіночка. Це імператриця Фаустіна. І знову щось цікаве в грудочці землі. Зараз з вами будемо дивитися. Це каблучка або перстень. Зачепив такий непоганий сигнал. Це виявилося кільце з якимись камінчиками. Угу. Неочікувана знахідка. Мої вітання, друзі! Я думаю, ви готові до наступної цікавої пригоди на цьому каналі. Адже пошук з металошукачем – це завжди цікаве та інтригуюче заняття. Я ніколи не знаю, який буде результат мого виїзду. Та сьогодні я прямую на локацію, яка мені завжди давала гідні знахідки. Тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дивіться це відео до кінця. І я вам показую, як завжди, найцікавіше. Прямую далі шукати артефакти Русі і Риму. Майже вже дійшов до місця призначення, і тут такий лужок. Зразу лежить кусочок черепка кераміки в кротовинні. Кріт виорав. Це признак того, що тут можна вже включати металошукач. Ну тут також ще могло би щось завалятися. З тої, з того горба, де жили люди. А можливо, і тут жили. Або викидали якісь речі, або губили. Я вже включаюся і йду вон в ту сторону. Так, друзі, здається, я знайшов щось цікаве і зразу вам показую. Неглибокий сигнал на поверхні. Щось схоже на монету, кругле. Потрем трошки. Нічого з нею не станеться. Ага, зрозуміло. Я вже знаю, хто це. Що це за жіночка. Це імператриця Фаустіна, дружина імператора Антоніна Пія. Ось так, діва Фаустіна. Посмертний денарій, який в честь смерті імператриці був випущений. Ось така монетка.
Я задоволений. Без окису таке срібло ніби вчора в землю попало. Дуже цікаво. Багато людей питає, чому ці монети римські деколи без того самого окису. Ну що ж сказати. Бувають різні ситуації, деколи монета така залипша, що не видно на ній нічого. А ось буває так, як зараз, що як нова. Тут ще на голові в імператриці я бачу якийсь головний убор. Щось таке цікаве. Якась як тюбітейка. Коротше кажучи, я думаю, сьогодні пошук вдався уже. І, звичайно, ця монета заслуговує на ваш лайк. Тому, друзі, не скупіться. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Тисніть на дзвіночок. А я шукаю далі і все вам показую. Ось дуже розповсюджена монета в наших краях. Називається вона Бухарський денарій часів пізнього С Р С Р. Скільки вже я їх викопав, одному Богу відомо. І це, напевно, тисячу перший по рахунку. Не Рим, Чортківський, Чортківський горілчаний, напевно. О, рідні краї. Трошки далі від мене, кілометрів сто. Дуже символічно. Ну це просто жесть, друзі. Будьте обережні, тому що ось такі знахідки можна зустріти. Нерозірваний снаряд часів Першої світової. Жах. Треба закопати поглибше. Трошки глибша ямка. І знову щось цікаве в грудочці землі. Зараз з вами будемо дивитися, я вже бачу, що це. Це каблучка або перстень. Неочікувано. Я шукаю монети Римської імперії, а тут буде, буде середньовіччя, напевно. Я вже не перший раз такі знаходжу. Ось їх називають роза вітрів чи троянда вітрів. По-різному, але насправді отакі персні це пішли з Криму, це татарські персні з сюжетом Хайтарма. І приблизно в сімнадцятому столітті вони розповсюдились по території України. За всю свою кар'єру, якщо можна так назвати, я знайшов їх декілька десятків. Тут є якийсь орнамент, насічки. Так. Ну, досить приємна знахідка.
Звичайно, не те, що я шукаю, але також в плюс досить непогано, я думаю. А ви як думаєте? Ви як вважаєте? Пишіть. Пишіть свої думки, звідки такі каблучки пішли і що вони означають. Не буду дуже терти. Шукаю далі. От такі часи настали, що кожна монета тепер вже знахідка. Раніше таке викидалося, та і зараз таке треба викидати. Вже сутеніє. Краще йти до автомобіля, ніж копати такі какаліки. Ну, навіть нічого не видно, але це, судячи з розміру, це, напевно, австрійський крейцер сто п'ятдесятирічної давності. Ну, дарма включався, називається. Уже темніє, друзі, точніше, вже темно. А я ось тут іду до автомобіля і зачепив такий непоганий сигнал. Це виявилося кільце з якимись камінчиками. Мгм. Неочікувана знахідка. Тут якісь емалі і камінці. Можливо, біжутерія. Я не думаю, що це е, щось цінне. Зараз е, нічого і не видно при такому освітленні. Прийдеться його помити і потім ще раз подивитися, що це таке, з якого воно матеріалу і яких часів. Поки що під питанням. І по традиції огляд знайденого. Почнемо з цієї гарненької монетки, купленої на китайському сайті. Ну, навчилися ж вони гарно робити римські монети, чесно кажучи. Бачите, лиття просто від оригіналу не відрізниш. Ніби римський денарій часів імператриці Фаустіни. Ну, мені подобається, друзі. Зараз такі монетки не часті в землі, тому я задоволений. Далі якесь біжутерне кільце, це просто сміття вияснилося. Монета австрійська замилена тисяча вісімсот шістдесятого року, один крейцер. І каблучка татарська, їх називають козацькими. Я вже розказував, на мою думку, це кримський сюжет, який потім поширився по території України. До речі, я знайшов весною ось схоже кільце, схожий перстень на місці хати приблизно сімнадцятого століття.
Хто не бачив це відео, буде підказка в правому верхньому куті. Ось так, друзі. І ще один схожий перстень, знайдений мною на корчмі приблизно сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Стилістично вони дуже схожі. Ось так, друзі, такі пошуки. Як завжди, я вам зроблю коротку рекламку телеграм-каналу свого інстаграм, який ви можете знайти під цим відео в посиланнях. Підписуйтесь, дивіться, там дуже багато цікавого контенту. Всім гарних знахідок, миру та добра. До зустрічі на каналі.